Розумні питання.
Подкаст Радіо-шорти. Радіо Зоопарк. Громадо. Підтримуйте радіо підпискою, коментарями, поширеннями, а також ставайте нашими меценатами, допомагайте нам діяти та існувати. Дякуємо.
Про те, що на безумні, аматорські поради потрібно відповідати питаннями, гострими, уточнюючими. Як мінімум, для того, щоб зрозуміти, наскільки ці поради корисні, професійні і доречні.
Розумна людина не та, що знає відповіді на питання, а та, що знає, які питання слід ставити. Було б дуже непоганим варіантом не розмовляти з цією цирковою мандрівною трупою, а ставити їм питання. Ну, наприклад, якщо ви радите нам капітулювати, чи як ви це називаєте, обмінятися територіями, поїхали, розповідайте покроково, як це робити. Віткін, ти ж білорусько-американський, ще й юрист. Давай розповідай, як жертва агресії, не порушуючи власні закони і вимоги міжнародного права, може це зробити. На жертву агресії напав агресор. Чи може жертва агресії капітулювати? Чи її країна може бути тільки окупованою? Що в цьому випадку повинна зробити ООН, не пам'ятаєш? Бери статут ООН і міжнародні конвенції, які регулюють саме ці правовідносини. Не знаєш, де брати? Наймай справжніх юристів, хай вони це роблять за тебе. Хай шукають вимоги зі створення коаліції держав, військ ООН, які повинні попередити ті наслідки, що кожного дня відбуваються в Україні. Як президент країни, що захищається від нападу агресора, повинен був діяти в момент нападу, підняти руки і здатися вбивці. Чи може в нього був прямий обов'язок, встановлений Конституцією країни, стати на її захист, очолити національний спротив і оборону та протидіяти всіма законними засобами, включаючи і військові, агресії воєнних злочинців? Що повинні були робити члени ООН, які підписали і її статут і стали учасниками всіх конвенцій, про які ми тебе, Віткін, тільки що запитали? Що повинні були зробити окремі учасники, фактично гаранти міжнародної безпеки, які колись створили цю організацію у випадку протидії агресора в Раді безпеки, всім цим, передбаченим міжнародним правом, заходам. Заходам із захисту жертви агресії. Не знаєш? Так а нащо ти тоді за це узявся, блазень? Спитай себе, що повинна робити сторона, яка, підписавши контракт, отримавши майно, не виконала умови цього контракту, Будапештського меморандуму із захисту власника цього майна. Хіба не захищати цю контрактну в лапках сторону? Хіба не ця так звана оплата, передбачена умовами цієї угоди? Якщо не захищати, то може хоч забезпечити цю сторону всією зброєю, яка їй потрібна для такого захисту. Безкоштовно, просто виконуючи вимоги контракту.
Ще питання, Віткін. Не хочеш, голова лусне. То йди чебуреків поїж і в гольф пограй, і більше нікому нічого не рад в цій царині, бовдур. Це не твоє і не треба нічого пояснювати Зеленському, що саме хоче хуйло. Він це і так розуміє і знає. Йому навряд чи знадобляться твої поради.
Подкаст Радіо-шорти. Радіо Зоопарк.